Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо знову говорити у цій студії про нову прем'єру, яка вже невдовзі, а саме 10 та 11 травня відбудеться у Рівненському обласному академічному музично-драматичному театрі. І я з радістю представляю сьогодні наших гостей. Це Станіслав Лозовський, заслужений артист України. Вітаю тебе, Стасе.
Добрий день.
І Наталка Боярська, актриса Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру. Ну, варто зауважити, що Станіслав теж актор цього ж театру. Вітаю тебе, Наталя.
Христос воскрес!
Воістину воскрес, і будемо, власне, говорити. Отож, вже 10 та 11 травня в театрі буде нова прем'єра «Житейське море. Суєта». І Станіслав у цій виставі грає головну роль, так?
Так.
А Наталка у нас є... Ким є Наталочка? Давай почнемо з тебе. Чим ти займаєшся у цій виставі?
У цій виставі я виступаю, скажімо так, по дві сторони. Тому що я є в складі постановочної команди, яка працює над постановкою вистави, і разом з тим я є безпосереднім учасником вистави. Також я ще є в ролі хормейстера в цій виставі, тобто я відповідаю за пісенний, музичний супровід вистави, музичне оформлення вистави, ну і разом з тим виконую певну роль як актриса на сцені в «Житейському морі» в суєті, скажімо так.
Чи нова для тебе взагалі ось така зона відповідальності? Чи раніше ти теж уже мала такий досвід?
Взагалі, це, певно, моя сьома вистава, сьома чи восьма, де мені пощастило, скажімо так, бо я вважаю, що це велика радість і втіха для вокалістки спробувати себе в ролі хормейстера. І я мала таку можливість і в Кропивницькому, і в Миколаєві в театрі Куліша, і в Одеському українському театрі Василька. Тому для мене це не вперше, скажімо так, але мене тішить той факт, той момент, що мені дали таку можливість зробити це в своєму рідному театрі. Це мене дуже тішить.
Як підбираєш, власне, ось цей матеріал для вистави? Чи сама якось робиш такі пошуки? Кого підібрала у свою таку вокальну команду? Тому що я знаю, що вас зазвичай у вас є тріо, але цього разу воно дещо видозмінене. Розповідай.
Перед тим, як підібрати якийсь музичний пісенний матеріал, ведуться дуже довгі бесіди з режисером. Тобто все залежить від його режисерського бачення, оскільки в режисера Олександра Самусенка мені пощастило з тим, також в нього дуже хороше відчуття музики, хороше таке правильне відчуття музики, пісні, тому мені з ним і воно в нас сходиться, скажімо так, та, в нас сходяться музичні смаки. Тому, власне, от в процесі таких довгих телефонних розмов, бесід, дискусій, спорів і народжується те, що хоче бачити і чути режисер. Я, відповідно, пропоную, як я це бачу, наприклад. Та? І от в процесі така вибудовується музично-пісенна канва, сплетіння цілої вистави. Це абсолютно різножанрові твори. От як будуть в «Житейському морі», в «Суєті», твори різних жанрів, але всі вони наші давні українські. Буде звучати твір, який виконувався у супроводі колісної ліри, наприклад, це 17 століття. Але оскільки ми не маємо колісної ліри, і, власне, ми не ставили перед собою такої мети, тому що в нас є прекрасний струнний квартет, і ми адаптували цю псальму лірницьку під себе, і вона зараз виконується прекрасно під скрипки і віолончель у нашому жіночому триголосі. Ось такими маленькими кроками щось я пропоную. І знову ж таки дякую режисеру, що він завжди так гарно сприймає мої ідеї. Але знову ж таки, якщо це, знаєте, головне тут не передати куті меду, щоб пісня не виглядала як вставний окремий концертний номер, бо то найгірше, що може бути. Це не означає, що повністю буде зараз звучати пісня в 125 куплетів. Це, можливо, буде якийсь один пісенний рядок, одна пісенна строфа, можливо, це слово, яке буде повторюватись постійно, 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 тому що так треба, щоб воно повторювалося, тому що воно створює певну атмосферу і вводить глядача в певний емоційний стан. Тому це така досить важка, клопітка робота. Інколи приходиться від чогось там, наприклад, відмовлятися. Але, певно, забігаючи наперед, скажу, що «Суєта і Житейське море», прем'єра цієї вистави відбулась в Кропивницькому, в театрі Корифеїв рік назад, в листопаді місяці. Але, знову ж таки, говорячи про музичний матеріал, ми ставимо його зараз в нашому рідному театрі, тому і музичний матеріал трішки він є доповнений, скажімо так. Та? Тобто є багато пісень, яких у варіанті Кропивницького, наприклад, не було, тому що там я була обмежена в часових ресурсах, а тут я не обмежена, тому і музичний матеріал трішки різниця, він глибший, багатший, різноманітніший, скажімо так. Так.
Ну, давайте, власне, тепер і зі Станіславом поговоримо. Станіслав, цього разу у тебе головна роль.
Як і попередньо.
Ти, <laughs> як і попередньо. Ну, не знаю. Казала мені одна подруга, каже, була на виставі нещодавно. Виходить Станіслав, якась там другорядна роль, але він про себе заявив. Немає другорядних ролей, але десь якась там чи епізодична, чи ще щось. Отож, як, власне, ти почуваєшся у цій виставі? Хто ти є? І, ну, насправді, ти можеш і музичне оформлення зробити вистави, і це знають, напевно, всі глядачі у Рівному, які ходять до театру. Що цього разу? Чим будеш дивувати на сцені? Який твій герой?
Почуваюся як риба в морі в цій ролі. Хоч музичне оформлення не роблю, але тут же ж головне, щоб душа співала і тіло співало. Можна пісню і музичне оформлення робити собою. І який він герой, я ще до кінця не знаю. То, що ще йде пошук, і ще ми на етапі створення і вистави, і, якщо можна так сказати, образу. Але взагалі робота мені не важка, то що це вже друга робота підряд, де я просто дивлюсь відео попередньої постановки і, ну, якби знімаю. Хоча раніше ніколи такого не робив, але тут подумав, а чому б і ні? То що вистава йде в іншому місті, глядачі не бачать. А як режисер попередній Павлюк, коли ми ставили «Зайця», він сказав, схема робоча, схема працює, давайте робити так. Ну я такий, добре. І я по цій схемі подивився, як працює актор. І це, знаєте, дуже корисно, то що є такий ефект другого складу, іншого складу. Коли ти з партнером на ролі однаковій, то ти сідаєш в зал і дивишся так, о, я так не буду робити. А це от цікаво, можна щось розвинути. І от коли дивишся відео, те саме. Ти дивишся, як працює інший актор, це подобається, це не... а тут би я зробив інакше, і це такий, як твій погляд з боку на себе. Це мені, я вважаю, що дуже корисно. Так? Але це разом з тим спрощує роботу. То що раніше, а от я так не хочу, я хочу по-своєму. Ну як ти нічого не можеш придумати по-своєму цікавіше, то чого не взяти те, що вже було робоче і цікаве. Тому, і тим більше глядачі цього не бачили, наші, рівненські. Тому я вже другий раз підряд таке відео включив, схему подивився, а далі вже щось, якщо вдається своє принести, то приношу, а не вдається, то повторюю і не переживаю.
А що для тебе означає участь у цій виставі?
Що я не без роботи, що мені будуть платити зарплату далі, що про мене не забули, що я десь не в закуліссі театрального інтенсивного життя, що я в процесі, от просто, що я серед колег, от і все.
Це найголовніше.
А і чи вдається, ну дивіться, це вже яка п'ята прем'єра буде в цьому сезоні? Чи четверта?
П'ята, мені здається, так.
П'ята, напевно, так? І от на вашу думку, чи вдається завжди знайти для роботи такий актуальний матеріал? Тому що, ну, от мені здається, коли я приходжу до театру і кожен раз, як дивлюсь, ну, будь-яка вистава, мені здається, ну от як можна ось так вдало знайти таку актуальну тему? Від чого це залежить?
Наскільки ця тема для вас актуальна?
Ну, мені здається, не тільки для мене, а в цілому для суспільства.
Ну от для вас, для вашого сусіда, який буде з вами на виставі, і для першого ряду, взагалі, для будь-якого ряду. Якщо є теми, підтеми, які чіпляють глядача, які чіпляють вас особисто, то воно сходиться. А буває часом, що ми щось так дуже переживаємо, що нас це так прям так зачіпає, а глядач приходить і він не співпереживає. Співпереживання починається тоді, коли глядач утотожнює себе з персонажем. Коли він аутотожнює, коли глядач пізнає себе тому, хто стоїть зараз на сцені. От це я, от в мене ті самі проблеми, в мене та сама була ситуація. А ну, як він вирулить? Ага, ясно. І в процесі співпереживає. Якщо не пізнає, то сидить тако більш-менш так просто так спостерігає. І все. Отак я це бачу.
А ти, Наталка, що думаєш?
Мені здається, що в більшій мірі це залежить від того, що хоче сказати режисер, який його задум. Що він хоче ось цією п'єсою, яка написана, це ж лише слова. Це просто лише слова. Але що хоче сказати формою цих слів режисер, що він в них вкладає, це вже зовсім інше. Тому «Суєта» була написана Іваном Карпенком Карим в 1903 році. «Житейське море» було написано в 1904 році. Але ті теми, які піднімає і сам драматург, і, власне, ті теми, які гострі теми, які піднімає Олександр Самусенко, режисер вистави, вони є абсолютно актуальними, гострими, як в час написання вистави, в час написання п'єси, так і в час її постановки. Хоча пройшов такий добротний відрізок часу, правда? Але те, що хвилювало Карпенка Карого при написанні «Житейського моря» і «Суєти», це дилогія взагалі ці дві п'єси, тому що вони пов'язані між собою і сюжетом, і головними персонажами, і композиційно вони пов'язані. На жаль, третю частину він не дописав, тому що помер в 1907 році, хоча це мала бути трилогія, але вийшла дилогія. Ось, тому, але знову ж таки, повторююсь, ті наративи, які турбували, ті питання і теми, які турбували Карпенка Карого, коли він це писав, абсолютно нічим не відрізняються від того, що нині турбує нас.
Тому я думаю, що Карпенко-Карий десь, знаєте, писав десь так, заглядуючи наперед, звісно, заглядуючи наперед.
Заглядаючи в майбутнє.
Да. І, власне, і все так само залежить від режисера, що він хоче цим матеріалом сказати. От і все. Слова – це тільки слова.
Як би ви описали свій театральний сезон ось цьогорічний, 24-й, 25-й рік?
Станіславе.
Плідний.
<laughs> Результативний. <laughs>
Ну, враховуючи, скільки прем'єр і те, що в час такого повномасштабного вторгнення театр працює, актори працюють, тут однозначно.
Дивіться, театр працює чому? Тому що є глядач. Наш безумовний рівненський глядач, який настільки обожнює наш театр і настільки підтримує, настільки дає уваги нашому театру, що неможливо не працювати. Тому що кожна постановка сприймається з величезним захопленням, з величезним ажіотажем. І якби людям це не потрібно було, то чи була би потреба в існуванні театру? Але він існує, тому що люди цього потребують. Інша справа, що ми пропагуємо зі сцени театру, це вже інша справа. Але те, що театр потрібен, те, що в нас завжди в театрі є глядач, вдячний глядач, то це, ну, це безумовний факт.
Станіслав?
У нас колись було в театрі ляльок якась вистава, і прийшло троє людей. Але ми виставу грали, знаєте чого? От їм треба, їм потрібно, їх троє, і ми їм зіграємо. Ну, тобто, буває таке. Це були якісь свята, чи Пасха, чи ще щось таке. Навіть якби до нас ходило 2,5 людини, то ми б все одно грали для них. І цей рік був гарний. Був Скрудж-фест, у нас був фестиваль, до нас приїжджали гості з різних міст, з різних країн. Потім було дуже багато постановок. Я почав працювати радистом, і вчора я вів лісову пісню, і переді мною сидить зразу останній ряд глядачів. Я вже так виключив останній трек, встає якась жінка, одягає куртку і каже так: ні, молодці, от молодці.
Молодці.
І я так просто почув, бо я не часто можу почути зі сцени, що кажуть про нас глядачі, а тут я так прям почув, і мені так сподобалося, що як класно таке почути.
А чи часто ви собі ставите таке запитання, а що думає глядач про мою роботу, про колективну роботу, про те, що ми, власне, говоримо?
Нас часом вчать на роботі, от там щось прочитаєте коментарі, то ви не отако, крізь одне вухо хай залетить, а крізь друге вилетить. А часом Зверніть увагу, що люди пишуть. Я досі не зрозумів, в яких випадках треба пропускати, а в яких звертати.
Їх звертати.
Ну, коли кажуть, напевно, хороше щось пише, тоді треба казати, а, нам сказали, що я...
Як правило, кажуть, ні, оте, що вас там хвалюють, захвалюють, то не прислухайтесь. Ну, не знаю, це якось таке внутрішнє відчуття. Кожен же ж хоче щось своє від того глядача, від того, що він виходить на сцену, у когось якісь різні цілі, хтось переслідує, хтось хоче, щоб про нього написали після вистави пост, а хтось взагалі не хоче, щоб писали. Ну, це різне. Я часто думаю, як глядач побачить сцену графічно в моєму виконанні. Тобто, як мені найкраще себе розмістити в просторі, як краще сказати, щоб це було найвиразніше для глядача. Тобто, ну, це в мене чисто такий ляльковий, знаєте, коли ми з лялькою працюємо, коли вона буде отак от стояти і очей не видно, то хочеться їх підняти, щоб діти побачили. Так само і я. Я от стою там часом, ну, це ж невиразно, так раз, і все.
Ось такий театральний смуток одразу.
Ну ні, це ніби просто про те, що ти робиш на сцені.
Легкий сум.
Буду це сприймати. І як це, я завжди прораховую, що зараз подумає глядач, якщо я зроблю отак. От і все.
А ти змінюєшся від вистави до вистави? Актор змінюється?
Так, старію. Потім, що ще?
Не до молодості.
Так. Звичайно?
Я маю на увазі в ролі. От попробував там, зробив один раз так, а потім, ой, щось не, от те, про що ти кажеш, не пішло. Попробуй наступного разу якось по-іншому.
Так, це постійно.
Є таке.
Ну, театр тим і прекрасний, що, граючи одну ту саму роль 20 років, ти кожен раз маєш можливість зробити щось по-іншому. І на це впливає дуже багато чинників насправді. Та, є задачі режисерські, які ти виконуєш, але ми теж всі живі люди, правда? І ми приходимо в театр. От, наприклад, ну немає в мене настрою сьогодні, так. Але я і від цього і десь якась нотка суму, можливо, в моєму персонажі з'явилась, можливо, не з'явилась. Але це кожен раз можливість зробити щось по-іншому, по-новому. Це кожен раз спроба. Це кожен раз спроба. І це прекрасно, мені здається. Це, ну, коли актор це розуміє і коли він використовує цю спробу, тобто не грає на тих одних тих самих інтонаціях, наприклад, та, от, бо в кожного ж у нас є свої якісь акторські особисті не штампи, а інструменти, скажімо так, та, якими ми послуговуємось на сцені. Але от сьогодні я захотіла зробити отак, наприклад. Це кожен раз можливість, і театр дає цю можливість. Кіно не дає цієї можливості. Та? Зіграв один дубль, і все. І історія тебе запам'ятала ось таким. А по тому було дуже багато, в мене був такий випадок, коли один той самий глядач ходив на одну ту саму виставу. І потім не в коментарях, а в особисті пишуть: сьогодні ти була інакша.
І я починаю задумуватись, цікаво, ніби я і все робила те саме, так, але, певно, з якоюсь іншою думкою, можливо, і глядач бачить це інше віддзеркалення. Ну, це дуже цікаво і дуже, і дуже корисно, якщо це використовувати кожен раз по-іншому, пробувати, пробувати. Так.
Чому варто прийти, подивитися цю виставу «Житейське море. Суєта»? Ми вже просто завершуємо, ну, підходимо до фінішу в нашій зустрічі. І от ваша думка, чому варто прийти? Станіслав.
Тому що це авангард, а у нас немає таких вистав майже авангардових. Я навіть взагалі читав, що таке авангард, бо не знав до того. Це там багато критеріїв різних, але основний, який мені сподобався, це там, де форма переважає над змістом.
Угу.
Я вважаю, що по цьому ми справляємось. А все решта глядач побачить. От думаю, цікаво, бо авангардова вистава, наприклад, Ромео і Джульєта, там вона може бути взагалі на вигуках, без слів Шекспіра, а просто так якісь емоційні вигуки. І це вже от така от вистава, так сприймається людьми.
А твоя думка, Наталко?
Багато є причин, з яких потрібно побачити цю виставу, і не тому, що тут буде прекрасне музичне <laughs> оформлення, але нехай глядач подивиться на афішу нашої майбутньої вистави, нашої прем'єри, подивиться, яка будівля там розташована, та, на афіші саме. Нехай я зацікавлю наперед трішечки, та, тому що не хочеться розкривати всі таємниці, якісь таїнство має лишитися. Він почитає, що означає ця споруда, що вона означає, прийде на виставу. Я дуже сподіваюся, що в голові в нього складуться всі пазли, чому саме така афіша, чому ця будівля в контексті цієї вистави, про що в ній йдеться. І тоді він вирішить і зрозуміє сам для себе. Тому що, знову ж таки, мені дуже подобається, як працює режисер, тому що він ніколи не повчає глядача, зі сцени ніколи не звучить повчання, отак люди не робіть. Ви самі маєте вийти, подивитися, зробити для себе висновки, якщо ви мислите, якщо ви розмірковуєте, думаєте. Тому, якби тоді не сталося отак і отак, відповідно, ця логічна цепочка подій. Тоді не сталося би так і так. І зараз ми не опинились там, де ми нині, де наша країна нині опинилась. Я так трішки глобальніше вже кажу. Але більше нічого казати не буду. Нехай глядач приходить, дивиться, робить для себе якісь висновки. Я сподіваюся, що дуже надіюсь і сподіваюся, що ця вистава міцно вкоріниться в репертуарі нашого театру.
Я помітила, що ми взагалі не розкрили сюжетну лінію, про що вистава.
Ми старались.
Навіщо?
І це є інтрига для усіх глядачів. Дякую вам за те, що знайшли час, за те, що завітали. Обов'язково прийду, подивлюся і спробую оцінити оцю перевагу форми над змістом, але не втрачати і зміст також.
Чекаємо.
<laughs> Дякую вам.
<laughs> Дякуємо вам.
Нашим глядачам нагадаю, що вже 10-11 травня не пропустіть прем'єру «Житейське море. Суєта» у Рівненському обласному театрі. Це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.